Українська народна казка «Як Климко спровадив пана у пекло». Жив собі багатий-пребагатий пан, що мав у володінні велике село. Люди добре обробляли землю, але не знали ремесла. А без ремесла навіть панське господарство слабує. Одного разу пан покликав трьох легінів. Першому сказав: «Ану, покажи руки». Той показав. Пан подивився, щось поміркував і дав йому наказ. Підеш на рік до міста і навчишся там на коваля. Подивився на руки другого. Ти вивчишся на стельмаха. Третій парубок, Климко, витягнув перед паном руки з довгими тонкими пальцями. Пан довго думав, потім каже: Ти вивчишся на злодія. Пішли хлопці до міста. Там вчилися цілий рік, а як скінчився термін, вернулися в село. Один пішов до панської кузні, другий – до майстерні. А Климко плентався по подвір'ю і дивився, де би щось украсти. Пан його покликав до себе. Я хочу бачити, чого ти навчився. У стайні є кінь, якого я найдужче люблю. Укради його, продай на ярмарку і принеси мені готові гроші. Як не вкрадеш, то голову зітну. Для вельможного пана все зроблю, відповів Климко. На ніч пан поклав добру варту коло свого коня. Один наймит сів на нього верхи, другий тримав коня за хвіст, а два за гриву. Коли добре стемніло, Климко перевдягнувся у стареньку жінку, взяв у торбу кілька пляшок горілки і став голосити коло панської брами. Ой, божечку святенький, я заблудилася в дорозі, ніч темна, додому далеко, а я не можу цю горілку донести.
Ходи, бабку, сюди, крикнув один з наймитів. Переночуєш у нас, а завтра понесеш свою горілку. Климко увійшов до стайні, ліг під жолоб і заснув. У той час наймити украли з торби горілку, випили її і швидко сп'яніли. Де стояли, там звалилися. Климко встав, вивів коня у лісок, потім вернувся. Висадив одного наймита на терлицю, другому дав тримати конопляний хвіст, а двом спереду прив'язав мотузки до рук. Після того поїхав на ярмарок коня продавати. Вранці пан увійшов до стайні й за голову схопився. Того ж таки дня вернувся Климко з ярмарку і дав панові гроші за проданого коня. Тепер, Климку, маєш украсти вола від плуга, сказав йому пан. Для вельможного пана все зроблю. Панські конюхи орали під лісом. Климко подивився на них здалеку і подумав, як украсти вола. Він узяв квочку з курчатами і пустив на краю лісу. Один з конюхів пішов зрубати гілку на батіг. Побачив квочку з курчатами і покликав інших. Ходіть, хлопці, сюди, наловимо тут лісових птахів. Конюхи покинули волів і побігли ловити курчат. Климко випряг вола з ярма, відрізав кавалок його хвоста, встромив другому волові до рота і втік з худобиною в ліс. Конюхи зловили квочку з курчатами, принесли до воза, глиб. Один віл пропав. Дивись, яке диво! Віл вола з'їв, крикнув один з конюхів. Бач, не встиг хвоста проглинути. Пішли вони до пана і закричали: Панночку, сьогодні, коли ми орали під лісом, віл вола з'їв. Пан зрозумів, чия то робота. Покликав Климка до себе й сказав: Як ти такий мудрий, то вкради мою паню. Зроблю так, як хоче наш вельможний пан.
Климко купив добру пару чобіт і кинув один чобіт у лісі серед дороги, а другий трохи далі. Заліз у корчі і чекає. Почувся стукіт кінських копит. То пані їхала до міста. Кучер глипнув на землю і вигукнув:
Дивіться, вельможна пані, чобіт.
Злізь і візьми його, відповіла пані.
А що я буду робити з одним чоботом?
Якби два, то було б що носити, а так. І фірман цвьохнув батогом. Через якийсь час побачив другий чобіт, притримав коні і сказав:
Дивіться, вельможна пані, другий чобіт.
Я тобі казала взяти перший чобіт, злізь і біжи за ним, доки хтось не забрав. Климко чув з-під корча, що вони говорили. Коли кучер вернувся за чоботом, він вискочив на сидіння, схопив віжки у руки і поїхав якомога швидко. На середині лісу його здибали чорти. Куди тікаєш, Климку? У місто, на ярмарок. Що везеш продавати? Вельможну паню. Продай її нам. Скільки правиш?
Мішок грошей.
Чорти кинули легневі гроші, сіли на бричку і поїхали. Климко вернувся додому. Я вкрав, вельможний пане, вашу жінку. Пан почухав потилицю і каже:
Приведи її назад, заплачу 300 римських.
Пані вже нема.
А де ж вона?
Продав її чортам. Пан заплакав ревними сльозами.
Ти здурів, Климку, що я робитиму тепер без моєї коханої пані?
Не плачте, вельможний пане. Вона живе щасливо, у кришталевому палаці. В неї щодня є високі гості, принци, князі, графи.
Поведи мене, Климку, до неї, бо я ніде ніколи не бував.
Не поведу, вельможний пане, ні.
Чому?
Бо ми пропадемо без такого доброго пана, як ви. Вам сподобається в пані і не захочете вернутись. А що ми, сироти, тоді будемо робити? Я вернуся, Климку, не журися. Ні, панночку, тоді зробіть так. Скличте людей і сповістіть їм, що як ви не вернетеся, то вони будуть вільні від панщини, і що тільки я дістану право ділити між ними ваше господарство. Говориш, Климку, як п'яний, кажу ж тобі, що вернуся. Розсердився пан. Як вернетеся, то все буде по-старому. Пан подумав і все зробив так, як сказав Климко. На другий день парубок взяв горщик води, жмуток якогось зілля і кавальчик крейди. Пішов з паном у ліс. Залишив його під дубом, а сам подався знов до того місця, де здибався з чортами. Вмочив зілля у воду і скропив довкола землю. Потім лазив на колінах з крейдою в руці. Кілька чортів вискочили з-під землі й спитали.
І що ти робиш, Климку?
Обводжу святе місце.
Нащо?
На ньому хочу збудувати церкву.
Ти здурів, Климку? Нащо нам церква над самою головою?
Мене то не обходить. Завтра попи мають тут службу Божу правити.
Що хочеш за те, аби ти дав нам чистий спокій?
Спитав старший чорт. Хочу, щоб ви забрали мого пана до пекла і дали йому там гарячу роботу. Він чекає вас отам, під дубом, показав Климко.
Давай його сюди.
Втішилися чорти. Зловили паниська, затягли до пекла і там йому одразу показали, по чому лікоть киселиці. Климко вернувся у село. Роздав чесним людям усі панські маєтки і поля. Він довго жив, землю свою орав і нічого у людей не крав. Може, й тепер ще живе на світі.